Дев'ятниця до святого Спиридона Тримифунтського. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче святителю Спиридоне, заступайся за мене грішну, щоб я з твоєю допомогою могла мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої пристрасті і походження. Закрий двері мого серця перед прагненням земної слави і дочасного майна. Не дай доступу ненависті і заздрощам, віджени від мене гріховні думки і бажання і дай силу подолати їх. Амінь. День четвертий. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Матея п'ять шість. Здавен-давна відомо, що люди голодні і спраглі докладають усіх зусиль, щоби здобути собі їжу і пиття. Здобувши їх, вони насичуються. Так само, а навіть і більше чинять і ті, хто має нездоланне бажання виконувати у всьому Божу волю, тобто голодні і спраглі справедливості. Досягаючи бажаного, вони отримують задоволення, мов би наситившись. Заспокоєння духовного голоду і духовної спраги ми отримуємо також через оправдання перед Богом. Оправдання перед Богом містить в собі наступні прикмети: чесність, справедливість і почуття відповідальності за себе, за ближнього і за світ. Один із друзів святого Спиридона Тримифунтського, чудотворця, був несправедливо ув'язнений. Причиною несправедливого вироку була заздрість та наклеп обвинувачів. Ув'язнений знаходився між ворогами, мов ягнятко між вовками. Бажаючи врятувати свого приятеля від неминучої смерті, святий Спиридон спішить із друзями у місто Константіану, де має звершитися виконання вироку. Коли ж він із друзями дійшов до ріки, то виявилося, що ріка під час повені розлилася, і, подорожуючи, не могли її перейти. Праведник, боячись запізнення перед виконанням вироку і тому надзвичайно поспішаючи, підійшов до води і промовив: Христос наказує тобі зупинити тобі свою течію, щоби я міг своєму приятелю принести вибавлення, яке я випросив у свого владики і Бога.
Як тільки води почули ім'я Господнє, то зупинились. Ця вода, яка плила по течії, швидко біжачи вперед, обнажила перед людьми своє русло, а всі решта води, які плили зверху по течії, зупинилися. Люди, які йшли з праведником у місто Константіану, перейшли сухим руслом, так як давній Ізраїль з Ісусом Навином пройшов по дні Йордану. Так і тепер усі вони по дну ріки перейшли на другий берег та пішли у місто. Святий же Спиридон не залишався, маючи на меті усмирити потоки бурхливої води, щоби води, води рухалися спокійно і помірно, та не нанесли шкоди ані землі, ані людям, ані посівам. Супутники праведного Спиридона, дійшовши до міста раніше святого, розказали всім про чудо, яке звершив святий під час подорожі. Дізнавшись про намір святого, який іде визволяти свого приятеля, правитель острова звільнив із в'язниці ув'язненого, бо, переглянувши справу, виявив усю правду. Правитель віддав звільненого доброму пастирю і співчутливому приятелю, який не жалкував ні молитов, ні сил, ні трудів, аби звільнити свого приятеля. Вони разом, насичені справедливості, радіючи, повернулися назад. Молитва до святого Спиридона. О преблаженний святителю Спиридоне, ублагай доброту чоловіколюбця Бога, нехай не засудить нас по наших беззаконнях, але нехай вчинить з нами за милістю своєю. Випроси нам, рабам Божим, імена. У Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне. Визволи нас від усяких бід душевних і тілесних, від усякої журби та диявольських підступів. Молися за нас біля престолу Вседержителя і благай Господа, нехай подасть багатьох гріхів наших прощення, тихе і мирне життя, та нехай дарує нам бездоганну і мирну кончину нашого життя. Нехай сподобить нас вічного блаженства в майбутньому віці, та нехай безнастанно засилаємо славу і благодарення Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервиця до святого Спиридона. Посилання на вервицю буде в описі і в коментарях до відео. Слава Ісусу Христу!